Дуже довго думали, кого видвинути нам на цей конкурс ел джі ЕВРИКА. І зупинили свій вибір на Бузько Тетяні. Вона дуже чуйна, красива, е, дуже розумна дівчина. Е, Ми її в групі дуже поважаємо, любимо і дуже хоро- е, добре до неї ставимося, так як вона дуже відповідальна і хороша е, людина.
Таня, ми знаємо, що ти прибула в наш навчальний заклад на навчання з іншої області. Скажи, будь ласка, як сталося, що ти вибрала саме наш навчальний заклад, що ти вибрала саме медицину, і декілька слів про своє родовідне дерево.
Так, справді я прибула звідси. Я прибула в Новоград-Волинський із, із Волинської області. Народилася у одному з наймальовничіших, найстаровинніших міст нашої області, в місті Камінь-Каширському. Захотіла поступити в Новоград-Волинський, тому що мене зацікавила сама назва, так як Новоград-Волинщина – це є батьківщина Лесі Українки. Я вирішила спробувати свої сили саме в цій галузі і саме в цьому місті. Захотіла піти у медицину, тому що я літом доглядала свою хвору бабусю, і вона сказала, що в мене є підхід саме до цієї галузі. Я вирішила поступити в медичне училище Новоград-Волинське.
Не жалкуєш про те, що в нас навчаєшся?
Звичайно, не жалкую.
Дякую.
І буду старатися далі продовжити своє навчання.
Таня – це та людина, яка завжди поважає всіх близьких, всім допомагає, і в групі вона у нас завжди опора. Все.
Я бажаю Тані перемоги. Ми будемо, Таня, тебе поважати завжди, переможеш ти чи ні. Ми надіємось на тебе. Це достойний вибір.
Будемо підтримувати під час гри.
Бажаємо успіху.
Таня, ми тебе вибрали неспроста, от, так що бажаємо всі тобі успіху. Все.
Що можна сказати за Бузько Тетяну? Студентка двісті тридцять шостої групи, одна з двадцяти восьми чоловік, яка дуже відповідальна, дуже вимоглива до себе, старатлива дівчинка. І хоча вона з далеких країв, вона родом з Волині, але вона не відпрошується по суботах, ніколи з нею немає проблем, завжди вона присутня, завжди акуратно одягнена, дотримує медичну форму. Це студентка, на яку можна абсолютно і цілком будь-якому викладачу при вивченні будь-якої дисципліни можна покластись повністю. Я думаю, що вона виправдає надію групи і, звичайно, я також, як і всі наші працівники, буду боліти за цю студентку. Михайло.
Таня відповідальна студентка. Вона багато працює над собою. Працюючи над собою, вона хвилюється, а хвилюючись, інколи е, розгублюється. Я хочу побажати Тані, щоб свої ж знання вона показала по-справжньому, щоб вона менше хвилювалась, щоб вона впевненою була в своїх силах. І якщо вона цього буде дотримуватись, то я впевнений, що вона переможе. Взагалі Таня виділяється однією такою характерною рисою. Вона є лідером групи, але вона ніколи про це не говорить і ніколи цього не показує. Мені здається, що це риса, яка повинна бути притаманна кожному справжньому лідеру.
Катя здібна і дисциплінована студентка. Вона навчається на відмінно. Бере участь у роботі багатьох гуртків, не раз була ведучою багатьох конкурсних програм, пише реферати і наукові роботи. Вона вимоглива, терпелива до себе, працьовита, привітна, завжди зважає на думку студентського колектива, на нашу думку, допомагає студентам не тільки в навчанні, а й в особистому житті. Вона захоплюється також ще своєю професією і мріє продовжити навчання далі.
Что я могу сказать? Э, Конечно, человек у нас это дуже здібна людина, е, вона заслуговує брати участь в такому конкурсі. Е, З сторони як е, однокурсниці, я можу сказати, що такі люди потрібні нашій країні.
Ну, Катя у нас, вона дуже дружелюбна, і наскільки ми, ну, постійно з нею е, общаємося, вона завжди дасть е, совет, потрібну пораду, от, і завжди підтримує в нелегку хвилину. Катя, е, вона, м, мені от вона подобається тим, що вона весела завжди і в неї завжди є вихід із скрутного становища.
Е, Ну, Катя, вона моя подруга, е, ми з нею вже ну, дружимо другий курс. Е, Я в ній не розчарувалася, вона дуже добра дівчина, е, щира, привітна. Я бажаю успіхів, щоб вона виграла в цьому конкурсі.
Знання – це скарб, а вміння вчитись – ключ до нього. Як ви пам'ятаєте, такою була тема першого уроку у всіх навчальних закладах України. Катя, як тобі вдалося відзнайти цей ключик до знань?
На мою думку, ключик до знання – це цікавість. Кожній людині повинно бути цікаво навчатися, цікава її майбутня професія. Якщо буде цікаво, то буде тяга до знання.
Дозволь ще таке запитання. Деякі дівчата вважають цигарку своєрідним виявом краси і пікантності. Як ти ставишся до цього?
На мою думку, зараз модно бути здоровою людиною. І тому е, паління, ну, це вибір кожного індивідуально. І про це я сказати нічого такого не можу. Це вибір кожної людини індивідуально. Курити її чи не курити. Але, по-перше, ми медичні працівники майбутні, і ми повинні людей якби заохочити до того, що паління – це шкідливо, і бути здоровим модно, а не там вибирати те, що модно зараз курити.
Ще б я хотіла знати, що означає твоє ім'я?
В перекладі з давньогрецького моє ім'я означає чиста непорочна.
Дякую. Бажаю тобі успіху.
Дякую.
Лично я желаю, чтобы Катя выиграла, желаю, желаю такой надежной борьбы с выигрышем. Все. Успіху, Катерині. Да.
Катя, тобі великої-великої перемоги в цьому конкурсі.
Я впевнена, що вона виграє.
Я хочу побажати Каті успіху, і ми будемо дуже вболівати за неї.
А я хочу подякувати, друзі, вам за таку підтримку.
І надіюсь, так.
Надіюсь, що вас оправдаю.
Мы тоже надеемся.
Ми дуже раді, що у нашій двісті тридцять п'ятій групі є така талановита, добра, розумна, гарна дівчина, як Беркова Світлана, <clears throat> яка є учасницею гри ел джі ЕВРИКА. Вона відповідальна, чемна, відпо-, ставиться дуже гарно до, ну, до роботи, вчиться на відмінно, вміє правильно виконувати практичні навички. Світлана завжди замислюється над своїми вчинками, йде до поставленої своєї мети. У своєму житті вона має дуже багато друзів, які поважають і люблять її. Я, як староста групи, від всієї душі бажаю їй всього найкращого, щоб вона перемогла в цій грі ел джі ЕВРИКА і щоб вона в майбутньому знайшла своє кохання і щоб всі її мрії збулися.
Знання – це сила. Ці слова, сказані видатним вченим Беконом більше як триста шістдесят років тому, звучать сьогодні переконливо. В чому ж секрет твого успішного навчання, Світлана?
Секрет мого успішного навчання полягає в тому, що я прикладаю максимум зусиль для того, щоб запомнити і вивчити. Це часом забирає дуже багато часу, дуже багато сили, але приносить свої е, плоди. Коли ти впевнено йдеш на пари, готуєшся до них і знаєш, що тебе будуть питати, і зможеш на це відповісти, самому навіть приємно. Коли ти, і навіть приємно, коли ти можеш підказати своїм одногрупникам, які весь час кричать «Поможи, поможи!».
Ти знаєш, що означає твоє ім'я?
Моє, я знаю, що означає моє ім'я. Моє ім'я означає світло. Із давньої руської це ім'я перекладається як світло. Є легенда, по якій сказано, що дівчина з ім'ям Світлана, на давньоруській мові це Фотіна, вона приносила у кожну родину світло і тепло.
Ми готуємо відеощоденник про учасниць інтелектуальної гри «ЕВРИКА» і, на жаль, не маємо змоги побувати в сім'ї, в родині, побачити куточок домашній нашої учасниці Світлани Баркової. Розкажи, будь ласка, звідки ти, про свій родовід трошечки.
Я сама з, з Новоград-Волинського району, живу в селищі міського типу Городниця. У мене є батьки, мама, тато. По маминій лінії є бабуся і по татові так само. Свою професію я, в принципі, обирала по стопах своєї матері. Вона у мене медсестра, якої стаж роботи дуже великий. І її зразок був для мене прикладом, як потрібно вибирати професію.
Я дуже рада від тої події, що в моєму житті з'явився такий друг, як Світлана Баркова. Ми з нею познайомились ще на екзаменах і весь цей час дуже, так скажемо, гарно, дружно живемо разом. І я взагалі щаслива від того, що в подальшому в мене Свята залишиться другом, не тільки колегом, а й другом. І як казав один великий філософ, не важко вмерти за людину, а важко знайти людину, за якої, заради якої можна було вмерти. Я вважаю, що Свята є такою.
Світлана, від всієї групи ми бажаємо тобі перемоги.
Ну, я знаю Світлану вже так добре протягом цього півріччя. Що я можу сказати? Це вдумлива студентка, яка багато над собою працює, спокійна, врівноважена, в неї є якась така домашність. Вона завжди думає спочатку, ніж говорить.
Її поважають в групі. І взагалі мені здається, що Світлана може бути ось таким взірцем медичної сестри, взірцем спокою, взірцем наполегливості у досягненні своєї мети. І я думаю, що з неї буде дійсно хороший фахівець. Ну, а в конкурсі, який її очікує, я їй бажаю перемоги і надіюсь, що ці аванси, які сьогодні видала і група, ну і я до цього долучився, що вона виправдає.
П'ятої групи Бувала Олена Геннадівна. І від моєї групи в інтелектуальному клубі приймає участь Баркова Світлана. Я її знаю вже другий рік. Це дуже відповідальна, дуже гарна дитина. Я вважаю, що вона достойна виграти, як і всі інші учасники. І я бажаю їй е- виграти і бажаю, щоб в неї все було гарно в цьому інтелектуальному шоу.
Ні, геть і листочок впав.
Я дуже гордий, що учасником інтелектуальної гри «ЕВРИКА» є студентка нашої групи. Це Марчук Лариса. Лариса є старостою нашої групи. За цих два роки, які ми навчаємося разом, Лариса виявила себе як старанна учениця, відмінниця в навчанні. Вона завжди охайна.
Лариса є дуже хорошою подругою, яка завжди допоможе у скрутну хвилину.
Лариса дуже розумна дівчина, з нею завжди дуже цікаво поспілкуватися, і вона багато чого е, цікавого знає.
В скрутну хвилину вона завжди допоможе порадою.
Лариса мені дуже подобається, я за те, що вона буде приймати участь у цій грі.
Тому вислів: двері до щастя відкриваються від себе. В чому сенс твого життя? Твоє життєве кредо?
Сенс мого життя в постійному самовдосконаленні. Я отримую задоволення саме від того, коли, долаючи перешкоди, я досягаю своєї мети. Але я на цьому ніколи не зупиняюся. Завжди переді мною стоять якісь інші цілі, і це є стимулом рухатись вперед. Я намагаюся не марнувати жодної хвилини свого життя, що життя прекрасне, і я дорожу кожною його хвилиною.
Я обрала саме цю професію, тому що мені подобається приносити задоволення людям, подобається бути потрібною, відчувати необхідні, необхідність своєї допомоги іншим людям. І особливо я отримую задоволення, коли я бачу радісні усмішки на їхніх обличчях.
Добре, дякую. Ми називаємо тебе Ларісою, друзі Лесею. Твоє справжнє ім'я.
Моє е, офіційне ім'я Лариса, але друзі і багато знайомих кажуть на мене Леся. Е, ну, з цим я можу розказати одну історію. Мої батьки родом із Волині, де проживала Леся Українка. І вони на честь е, письменниці Лесі Українки хотіли назвати мене Лесею. Але так як вони думали, що Леся і Лариса – це одне й те саме, так як е, Леся Українка, Лариса Косач, то наз, е, назвали Лесею, але в паспорті записали Лариса. Тепер на мене друзі і всі знайомі кажуть Леся, але насправді я Лариса.
Для того, щоб поповнити відеощоденник про тебе, не маємо змоги завітати до тебе додому. Будь ласка, розкажи нам трошечки більше про твою родину, про твоє родовідне дерево. Звідки ти?
Я сама родом із Старокостянтинова, Хмельницька область. Там зараз е, е, залишились е, мої мама і тато. Брат мій зараз в армії служить. Це не треба.
Хто ще є в сім'ї?
Е,
Бабусі, дідусі є?
Є, є дідусь, але він проживає не з нами, він проживає в місті Ізяслав. Е, і він, до речі, теж е, був фельдшером, е, працював деякий час фельдшером. Також в мене є бабуся, яка спочатку її батьки теж дуже хотіли, щоб вона стала лікарем, проте вона здала успішно іспити, проте вона не, не змогла стати лікарем, оскільки вона не переносила вигляду крові.
Це теж. Добре, дякую.
Я викладач педіатрії і знаю Ларису вже майже рік. Е, Що я можу сказати? Це чудова дівчина, дуже трудолюбива, дуже працьовита і має свої е, переконання, свої е, глибокі дуже знання. І я щиро бажаю їй успіху в цій грі і е, бажаю тобі перемоги.
Другої групи, студенткою якої являється Лариса. Лариса напрочуд дивна.
І студенти такі не, не часто зустрічаються. Розумна, вдумлива, здатна до глибокого аналізу і синтезу. Коли Лариса відповідає, можна слухати без кінця. І думаєш інший раз, коли вона знаходить час все це вивчити. Якщо порівняти із іншими студентами, то я вважаю, що Лариса найкращий кандидат від групи до участі в грі «ЕВРИКА». На неї можна понадіятися.
З Леською, як ми на її кажемо, е, коли поступила сюди, вона мені дуже сподобалася одразу. Вона така була саморозумніша, дуже приємна, вічлива. Е, Ми завжди з нею е, радимося. Е, Говорить вона нам завжди, коли ми щось не розуміємо. <clears throat> Вона є чудовою подружкою, завжди е, порадить, коли, ну, пояснить, коли щось незрозуміло. Вона є чудовою старостою, також е, виконує дуже добре свої обов'язки. Ну, я думаю, що вона е, найкращий претендент з нашої групи на те, щоб е, участвувати в цьому конкурсі, і я думаю, що вона виграє.